Добрий вечір, Україна. Знову з вами кухар повар Іван. У нас сьогодні розпаковка від Миколи Матвієнка. Давайте подивимося, що він нам прислав. Прислав станцію, зарядну станцію, подивіться, яка новенька, гарненька. Так що. Прислав мавіки, 4 мавіка прислав, подивіться. Мавіки ось. Так що. Давайте глянемо, тут все запечатано. Подивіться. Угу. Ось мавіки лежать, так що все в гарному стані. Далі мавік лежить, подивіться. Ноутбуки лежать, подивіться. Так що дякуємо Миколі, що підтримує ЗСУ, підтримує козаків. Побажаємо йому міцного здоров'я, мирного неба над головою. Так що слава Україні!
Героям слава.
До побачення.